Мирослава Верес демонструє тріщини у її будинку, що поруч дороги. Каже, вони утворилися через вирви на трасі. Нарікає, коли автівки потрапляють у ями, її будинок трясе, наче під час землетрусу.
Один раз я прийшла, ну ой, я не подивилася на гору, що таке на підлозі? Я тоді глибла, то стеля. Ну, і вона повністю вже, вона так вже посічена, що вже так немає, щоб там в одному місці падало, то воно буде падати кругом.
Іван Шляхетко щодня їздить розбитою дорогою. Скаржиться, вже втомився ремонтувати авто.
Та намочишся, людина ще намочить. Що розженешся, то і гальма, що розженешся, гальма. І ніхто не реагує на ці дороги, ніхто навіть не думає, ні нічого. То як то буде, то далі я не знаю. То. І вже пів літа пройшло. Вже пів літа пройшло, а ніхто нічого не робить.
Мешканцям Ходорова терпіти безлад на дорозі вже не сила, от і перекрили трасу на знак протесту.
Нема в нас доріг, нема в нас тротуарів. Водії не можуть їхати по тих дорогах, їдуть по тротуарах. Коли падає дощ, у нас ріки течуть, перейти нема куди. То скільки вже можна терпіти?
Водії, що потрапили в пастку, кажуть, на обурених людей зла не тримають, а навпаки, підтримують акцію.
Нормально ставимося, бо то вже неможливо їхати. Мус щось робити.
Та перекривають, бо дорогу треба зробити. Правильно роблять. А то затримка, то таке.
Востаннє цю дорогу ремонтували торік. Місцеві чиновники розповідають, тоді на ямковий ремонт витратили 700 тисяч гривень, а для капітального треба щонайменше 3 мільйони.
Сьогодні в Ходорові склалася надто критична ситуація на автомобільній дорозі державного значення М12 Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка. Но, на жаль, мої всі звернення ті в минулому році були як до стіни горохом.
У службі автомобільних доріг коментувати ситуацію П'ятому каналу відмовились. Утім, знімальна група стала свідком впливу радикальних дій мешканців Ходорова. Біля міста почали лагодити дорожнє покриття. Люди сподіваються, до кінця липня ями на дорозі залатають. Марічка Кожик, Євген Радіон, Львів, П'ятий канал.